Добрий вечір. Я вас вітаю всіх з перемогою нашого З С У, з тим, що звільнили, майже звільнили на сьогодні нашу Харківську область. Я хочу, щоб до ранку не залишилось ні одного рашиста на Харківській області. Я бажаю всім харківчанам і всім українцям, щоб ніколи русня не повернулась на нашу землю. А сьогодні ми будемо дивитися прогноз, і, а так як перший раз у нас був збій, то я в двох словах повторю те, що я побачила. Яка буде неділя? Буде доволі активний тиждень, наша З С У не зупиниться, вона буде рухатись швидко, але десь прийдеться призупинятись. І це потрібно розуміти нормально, спокійно. Чому? Тому що багато чого потрібно облаштувати. Якщо ми дивимося по областях, а почала я саме з, з Херсонської області, то Херсонська область, говорять, що теж доволі активний, активний тиждень по Херсонській області, хоча десь буде якісь новини, що нам не будуть подобатись, і потім ми почали рити, що це за новини, і сказали, що орки просто будуть вимітати все, все цінне, що є в Херсонській області, десь будуть трошечки, знаєте, пресувати наших, так що там будуть такі тривожні новини, і це теж потрібно розуміти. Подивились Запорізьку область, по Запоріжжю обіцяють активність, але обіцяють башню. І я спитала, що таке башня, це якась, знаєте, якісь порушення, розрушення дуже великі будуть, що за те повністю всіх на, нам буде боляче. Запитала за Запоріжжя, саме за місто Запоріжжя, хоча там будуть прильоти, все-таки хороші новини теж нам там обіцяють. Зайшла в Крим і зараз дивимось Крим. І що нам дали по Криму? Нам дали шестірку жезлів, четвірку кубків, сім жезлів і п'ятірку жезлів. Про що це говорить? Про те, що там буде максимальна активність по Криму. Чи будуть прилітати різного роду подарунки оркам? Так, будуть. Ми будемо задоволені тим, що відбувається. З тієї сторони теж буде доволі сильний отпір, але ми все-таки справляємося, ми більше на, на хвилі. Зараз Україна конкретно на хвилі. Так що кримчани, Ті, що проукраїнські, прошу вас якимось чином зберегти себе, зберегти своїх сі-, свої сім'я. А росіянам я, як завжди, говорю, поки не пізно, поки стоїть Кримський міст, я прошу вас по добру, по здорову виїжджати в сторону Росії, тому що потім буде, вибачте мені, горіти, горіти задниця, як ви будете втікати. Так, а далі давайте будемо йти, вже, я надіюсь, у нас більш без сюрпризів. Що чекає на Донецьк? Сьогодні я починаю по гарячим точкам і підемо далі і далі. Що чекає на Донецьк? Донецьк. Ну, спеціально для тих, хто розуміє, покажу карти. Я так розумію, що Донецьк нам повернуть на цій неділі. Е, так що чекаємо хороших новин. Е, що чекає Донецьку область? За Донецьку область будемо воювати. Нам дають карту місяць, королева кубків і сила. Е, це теж успішна, успішне, е, успішно ми будемо рухатись. Так що ще у нас є дуже вели, дуже хороша теж неділя, хоча буде, якісь будуть новини не, по Луні, знаєте, щось буде страшно. Я так думаю, що може бути там десь якийсь маленький опір, е, або є на кшталт того, що може буде, почнуть десь мінувати. Чому у нас страх? Да? Тому що у нас переживання за своє життя. Страх – це нормальне, це те, що нас захищає. Так що це щось подібне. Ідемо на Луганськ. Сьогодні я знаю, що наші вже зайшли в Луганськ. Що чекає Луганськ? Луганську область, не перекручуємо. Це мої просто побажання. Луганська область. Теж хороші новини нам. У нас є карта вибору влюблений, є у нас жрець, і є в нас біла карта, і ще нам дають шут. Тобто на Луганськ у нас чотири старших аркана, два із них вищих арканах, саме біла карта і шут, і одна карта вибору, а друга карта карми. Про що нам хочуть говорити? Ну, що прийшов час повернення, і тут у нас дві карти швидкості, саме біла карта і шут. Я так розумію, що наше З С У пролетить Луганську область теж доволі швидко. Хоча у нас тут трошечки оцей шут, це, знаєте, оця наша Спецоперація, я, я вибачаюсь, це контрнаступ спецоперації в нас в Росії, заговорюю сьогодні. Контрнаступ, який ніхто не очікував, і тут, із того, що я бачу, дуже важливо, щоб Україна рухалась максимально швидко, щоб не вспіли орки одуматись. Так що чекаємо хороших новин з Луганська, хоча в нас тут трошечки шут, він може говорити, що буде, десь будуть відгавкувати. Що чекає на сам Луганськ? Королева жезлів, король жезлів і рицарь мечів. Активні дії, обстріли, е, операції, яка починає набирати оборів, обертів, так що Луганськ я теж чекаю на повернення. Що чекає на Харків? Харків, повішений, дьявол і п'ятірка кубків. Зразу скажу, що Харків, на жаль, будуть обстрілювати, тому що нам говорять, що для Харкова нічого не змінилось. По дьяволу це ці обстріли і те, що нам буде тривожити, що нам буде боліти. Так що Харків, тримайте, що чекає на Харківську область. Що чекає на Харківську область? Дев'ятка кубків, уміряність, туз кубків, рицарь пентаклів. Ну, такий, я б сказала, відносний спокій по Харківській області, хоча вже давно ми це не чули. По дев'ятки кубків це про те, що ми будемо задоволені тим, що там відбувається. Уміряність нам говорить, що в принципі там все спокійно. Туз кубків говорить, що емоції на підйоми, і рицар пентаклів це про, знаєте, коли ми робимо якісь дії неспішно. Я так розумію, що це про, про розмінування, це про, про перевірку територій, будуть якісь ще дії, які будуть робитися неспішно. Але вперше, вперше за війну нам дали Харківську область спокійно. Йдемо далі. Сумська область. Суми та Сумська область. Що чекає на Суми на наступному тижні? Туз мечів, четвірка жезлів, четвірка мечів. Чи будуть прильоти? Будуть, але в принципі все спокійно. Я, щось мені вже підказує, що десь по Сумах якісь ми захисти отримали, а Сумська область, Сім жезлів, рицарь пентаклів і туз кубків. По сім жезлів, на жаль, тут ще будуть прильоти, але, в принципі, теж всі на піднесенні, все, всі дуже добре. Так що отаке нас чекає. Чернігів та Чернігівська область. Іду по самим гарячим, потім повернемось до Дніпропетровська. Чернігів та Чернігівська область. Чернігів, Верховна Жриця, Башня, Король мечів. На жаль, у вас прильоти, якісь вам обіцяють якусь розруху по Чернігову, так що там неспокійно. Чернігівська область, шестірка жезлів, паж мечів і десятка мечів. Чернігівська область теж чекайте прильотів і будьте дуже обережні, тому що нам обіцяють якісь смерті по Чернігівській області. Повертаємося до нашого Дніпропетровська, Дніпропетровщини, Дніпропетровська область, що чекає? Семірка мечів, двійка кубків, карта мир. Чи буде ще по Дніпропетровщині прильоти? Тут все-таки говорять, що вони будуть. Але тут те щось у вас в Дніпропетровську там таке робиться, що е, починають трошечки закривати. Це не про те, що всі закриті, але десь у вас теж щось там ставлять. А сам Дніпропетровськ, сам Дніпропетровськ, шестірка жезлів, королева пентаклів. І шут Дніпропетровщина, на жаль, у вас доволі активна, активні обстріли. Миколаїв та Миколаївська область. Чекає Миколаїв. На жаль, по Миколаєву теж нічого не міняється, хоча там якесь полегшення є. Якесь полегшення по Миколаєву є. Це не буде так, як було, воно буде легше, але все-таки ще це не про те, що орки вже заспокоїлись. А найкращий орк – це мертвий орк, так що бажаємо нашому З С У вбити їх по максимуму. Миколаївська область, е, я казала Миколаївська чи не казала? Миколаївська сказала. Миколаївська, по-моєму, не казала. Уміренность, четвірка пентаклів, туз кубків і рицарь пентаклів. Миколаїв, я теж розумію, що щось вас поставили, тому що якщо це будуть якісь обстріли, вони все-таки будуть, то більшість тут з перехопленням. Е, тобто нам, говорячи на, цю, на, на цьому тижні, що кардинально у вас нічого не зміниться і ще потрібно потерпіти. Одеса та Одеська область. Одеса, Король жезлів, королева жезлів, рицар жезлів. Одеса, ви знаєте, я знаю, що у вас останнім часом було більш-менш по Одесі самій спокійно, там деякі міни зривалися, але нам дають по жезлам, це обов'язково якісь прильоти. Так що тут, увага, увага, не буде спокійно в Одесі на, на, на цьому тижні. Одеська область, Верховна Жриця, сила. І по силі теж по Одеській області будуть шмалить. Хоча у нас по королеві кубків це все-таки підйом. Єдине, що якось у нас Верховна Жриця це все-таки луна, і це говорить про те, що обстріли в темну, в темну частину, в темну частину дня. Це буде ніч, і це, чи це буде вечір, чи може це буде ранок. Оце таке сам, саме більше вам потрібно оберігатись. Кіровоградська область та Кропивницький. Кіровоградська область. Кіровоградська, прильоти будуть, але тут спрацює П П О. Кропивницький. Кропивницький, на жаль, будуть прильоти, якусь вам обіцяють, коли буде якась розруха, так що поки у вас тиші немає. Полтава та Полтавська область. Полтава. Полтава теж є напруга, але тут по магу і по правосуддю це коли є захист. Я так розумію, що тут теж спрацює П П О. Полтавська область. Двійка пентаклів, семірка пентаклів, королева кубків і сила. Полтавська область теж напруга, будьте обережні. Обіцяють якісь прильоти, хоча теж там повинно у вас працювати захисти. Черкаси та Черкаська область. Черкаси. Черкаси, я, я теж думаю, що у вас будуть прильоти. По колесу фортуни, наскільки я розумію, спрацює П П О. А Черкаська область, А Черкаська область, увага! У нас тут карта сила, вона не хороша. Хочеться, щоб, щоб тут спрацювало П П О, але щось там буде летіти і не в один день. Так що я такий, знаєте, доволі у вас напружений, е, напружений тиждень, тримайте це в голові. Е, Київ та Київська область. Київ і Київська область. Київська область поступово уходить від проблем. Це, напевно, вас там ставлять теж якісь захисти. Хоча тут можуть і спрацьовувати різного роду П П О. Та, ну, сказати, що Київ і Київська область тиша, я, я прекрасно розумію, що вже давно не було в Києві прильотів, але в нас він йде по п'ять мечів, а п'ять мечів це десь будуть прориватися, десь щось, десь вони туди будуть поглядати і зазіхати. Звісно, тут спрацює, але я повинна вас застерегти, я повинна вам донести інформацію, я тільки провідник. Може, комусь це не сподобається, ви можете мені написати, аби вам було легше. Але по Києву дуже давно не було, тут п'ять мечів, десь до вас будуть продиратись. По Київській області краще, е, е, краща інформація, чим по Києву. Так, Вінниця. Вінниця. Уміряність. Ну, тут зразу по уміряності нам зразу дали, буде неділя така, як була, нічого у вас не зміниться. А так як інформацію про прильоти в нас закривають, але мої вінничани, вони добре знають, що їх було на, на цьому тижню, так що у вас точно такий буде тиждень. Е, Вінницька область. Суд. Вінницька область, увага! У вас повинні бути прильоти. Так, нас закривають колесом фортуни, говорять, що спрацює П П О, але я вас повинна застерегти, і ви повинні прислухати, що Вінницька область все-таки звертаємо увагу на сирени. Е, так що тут Вінницька така напруга є. Житомир та Житомирська область. Що чекає на Житомир? Рицарь кубків, король кубків. П'ять жезлів по Житомиру теж у нас напруга. І Житомирська область.
І Житомирська область теж напруга. Так що Житомир і Житомирська область обіцяють прильоти. Рівненська область. Рівне та Рівненська область. Рівне. Рівне, я так розумію, що у нас тут тиждень, тиждень благодать, тут по сонцю якась повинна бути, знаєте, залізобетонний захист. А Рівненська область, кубків, Верховна Жриця і башня. А Рівненська область у вас напруга. І навіть нам по башні обіцяють, що десь все-таки вони попадуть. Так що давайте, хай краще спрацює наше П П О, але е, не, не нехтуйте е, сиренами, що Житомирська, що Рівненська область йдуть прям рука об руку. Давайте зразу подивлюсь Волинську. Вони там як сестрички одна за другу за ручки тримають. Луцьк та Волинська область. Луцьк, що чекає на Луцьк? Королева мечів, вісім жезлів і трійка кубків. Я так розумію, що там зловиться, але все-таки теж нам дають там напругу. І Волинська область загалом, карта Сонце, імператриця, дев'ятка кубків. Все-таки там якийсь спокій на цій неділі, говорять, для Волинської області, але по Луцьку якась напруга. Можуть, і знаєте, тут із того, що я відслідковую останні тижні, то ці карти дають, коли сирени не замовкають, ми все рівно в напрузі, ми все рівно переживаємо за це все. Так що тут якби ми напружені, ми чекаємо. Там все-таки гірше показали Житомирська область і Рівненська, але Волинська теж, будь ласка, тут мені не подобається королева мечів і вісім жезлів, це часто прильоти. Так що є, є таке, є тут напруга, звертайте на це увагу. Хмельницький та Хмельницька область. Хмельницький, туз жезлів, паж мечів. Теж спрацює П П О, але по всім даним, по пажу мечів будуть десь туди старатись закидати. І Хмельницька область. Хмельницька область. Льони, І тут два шута. Це таке не дуже хороше е, з'єднання, так що я думаю, що по Хмельницькій області теж у нас будуть прильоти, хоча нам дають карту влюбленої, і це часто спрацює, спрацьовує П П О. Так що у нас такі, знаєте, е, скажімо так, Вінницька, Житомирська, Хмельницька, Рівненська і Волинська йдуть під напругою, це ті, що всередині області, Тернопільська область. Тернопільська область теж, кстати, вийшла під напругою. Під напругою. Що там буде, що там буде? Загроза. Обіцяють загрозу, але, в принципі, повинно бути нормально. А Тернопіль, ну, імператриця, сонце, король Пентаклів, тижда благодать. Чернігівськ, Чернівці та Чернівецька область. Чернівці, Чернівці і Чернівецька область. Чернівецька область, я за вас рада, у вас тижда благодать. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ йде під напругою, але він йде Верховна Жриця. Тут можуть різного роду тайні організації, наприклад, якісь диверсійні групи вас там повідкупати, чи ця нова тема ботоферми якісь вас повідкривати, тому що тут якби королева жезлів б'є башню. Це якісь різного роду у нас подібні, подібні групи можуть бути. Так, Львів та Львівська область. Львів та Львівська область. Львів і Львівська область. Теж у нас пішли під напругою, що Львів, що Львівська область. Так що звертайте увагу. І залишилась остання Закарпа... Загар... Ужгород та Закарпатська область. Ужгород і Закарпатська область. І навіть п'ять жезлів по Закарпатській області. Тут воно закривається, в принципі, там все буде ок. Але я так розумію, що нам приготуватися, сирен буде багато, русня якимось чином буде нам висилати привіти. Не можуть вони заспокоїтись, і це зрозуміло. Як хтось казав, у них ракети ще на три роки, кому вони їх можуть подарувати? Тільки Україні. На все інше вони, вибачте мене, військові імпотенти. Отаке. Я, як завжди, бажаю всім нам, щоб все, що я сказала погане, воно не збулось, щоб спрацювали наше П П О, щоб ми мали, мали спокій, щоб ми могли знаходитись з нашими діточками, з нашими онуками, і взагалі вже ми помалу-помалу звикали до мирного життя, тому що Україна – це, знаєте, така країна-трудівниця, якій весь час потрібно щось робити. Так що краще ми будемо порсатися в городі, садити свої квіточки, вже прийшов час тюльпанів, і, і при тому починати викопувати гладіолуси. Це я так згадую, що я буду робити буквально завтра. Так що всім вам бажаю прикрашати нашу прекрасну країну, і щоб вона квітла і ставала гарна з днем, кожним днем. Всім нам бажаю тиші, отієї тиші, до якої ми звикли і в якій ми жили багато років. А нашому славному З С У я бажаю перемоги, я бажаю їм стільки сил, щоб вони мали сили рухатись далі і далі і гнати орків, як, як оту нечисть, яка прийшла на нашу землю, випалювати їх огнем і, і взагалі їх знищувати, де тільки вони їх можуть. І, як завжди, буду просити ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати запитання, тому що вже Аліна там понаписувала велику кількість на завтра. Я завтра буду робити прямий ефір в наш час і буду відповідати на ваші запитання. А з вами була ваша Людмила Хомутовська. Всім миру та добра!